В обласному палаці дитячої та юнацької творчості проходить обласний етап всеукраїнської виставки конкурсу «Знай і люби свій край». З 2 лютого по 28 березня на базі обласного ПАДІЮНу проводиться виставка-конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Цьогоріч на конкурсі представлено близько 1000 робіт з шкільних та позашкільних закладів всієї області. Майже всі виставкові експонати вражають своєю креативністю та новаторськими підходами до втілення задуманих ідей. Вироби з тіста, дерева, глини, художня вишивка, ізонитка, лозоплетіння, декоративний розпис та паперова пластика. І це ще не весь список представлених технік. Переможців у 22 номінаціях обиратиме компетентне журі.
Кожен район Закарпатської області представив роботи на цей конкурс до ПАДІЮНу. Цього року навіть у нас перевищило кількість робіт, які були у нас зазвичай. Це більше ніж 850 робіт зі всіх навчальних закладів області. На переможця чекає грамота Департаменту освіти, це обласного етапу. На переможця чекають призи. На переможця всеукраїнського конкурсу чекає грамота Міністерства освіти і науки і також призи.
За умовами конкурсу переможці обласної виставки представлятимуть творче Закарпаття уже на четвертому всеукраїнському конкурсі декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край», який проводитиметься у Києві.